Ну то покажіть документи, що ви його затримали.
Документи, відійдіть, будь ласка.
Ну то оце правильно затримання? За, ну, оце правильно затримання?
Браслети подайте.
Може, ще запакувати за вас.
Ні, ну вивертати руки це точно затримання.
Це на весь інтернет тепер.
По голові оце.
Звісно, неправильно.
Ну, та руки вивертати це затримання, його пересете. Я одіну?
А поліція сама просто не може, да, справитися.
Я в шоці.
Це ж таке діло. Понабирайте цих дрищів, блядь. Диви, диви.
Ну, вивертання рук, оце затримання, звісно.
А, диви.
Оце пісець.
Клас.
Ох, щас буду сердитися.
А можна, будь ласка, показати, що людина дійсно в розшуку?
І він відмовляється проїхати добровільно. Його запрошували добровільно сісти, назад привезти.
Та пустіть, хай може глотку перегризе.
Він відмовляється.
Ні, ну ви, ну давайте судити логічно, ми всі люди.
Кожна людина сяде, проїде, скаже, ні, давайте я своєю машиною поїду ззаді. Ну, ніхто ж не запрещає.
А ті сидять, наблюдають, блядь. То повістки повидавайте, що ви ж маєте право видавати повістки.
Ну, в них все нормально, ми вже перевірили.
Що у них нормально?
Один вже пройшов комісію, другий пройшов комісію, ждуть дзвонка, що толку видавати.
М.
Вони ще не топтаться руки.
Диви, диви, блядь.
Не дави мені на шию, кажу.
А йому
Ти ще шию зламаєш, баран, блін! Нічого страшного, їм без котиків. <laughs> Ага, бо боїшся, що в машині задуша, блядь.